Ой, мох, ви знаєте, мох — це для мене тиша, тиша як ментальна, так і тиша, яка не просто зростає. Всі думають, та мох, ну що таке мох? А мох — це частина велика лісової екосистеми. Це надзвичайно важливе явище. І ви знаєте, що мох росте тільки в екологічно чистих місцях, де попало, він не росте. Тому оці всі рослини, які використовуються в роботі, вони вже з екологічно чистих місць, а ще плюс процедура стабілізації гліцерином, тобто гіпоалергенність і без хімічних сполук, додає просто цінності також продукту цьому і зумовлює довговічність і екологічність взагалі у приміщеннях, у кафе, у ресторанах, у всьому, всьому, всьому. Тому це дуже такий екологічний зараз продукт, і процедура стабілізації, вона запобігає, що наші ліси, вони зараз що? Вони фактично знищуються. А мох за рахунок стабілізації, він довговічний. Ви знаєте, щоб моху вирости навіть отаким от шматочком, треба 3 роки, щонайменше. Тому теж це питання на перспективу про відновлення лісів і про відновлення взагалі нашої екологічної системи взагалі в Україні. Тому я дуже радію, коли в Україні з'являється все більше виробників зі стабілізованого моху, тому що, як мінімум, ми допомагаємо нашим лісам і нашій екологічній системі відновитися. Розумієте? Тому що це не так, як рослина, да, як квітка. Ви поставили букетик, 3 дня відстояв, 5 днів і все, і в сміття. А такі великі роботи, великі, от в кав'ярнях я дуже бачу, в Полтаві починають в кав'ярнях як можна більше з моху використовувати декор. Це дуже класно. Це, по-перше, повага до відвідувача, до клієнта, до свого, тому що це не пластик, це екологічно чисте матеріал, і це повага взагалі до свого бізнесу і до свого клієнта-відвідувача.